Доброго дня, дітки! Вітаю вас сьогодні на нашому занятті. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з ведра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Подивіться, діти, хто у нас сьогодні в гостях? Яке сонечко навесні, яскраве, тепле, лагідне, променисте, щедре. Сонечко підготувало загадку для вас. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо розцвіта, все до нас прийшла. Так, правильно, дітки, весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброва, повно гомону розмов. Всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. Подивіться, діти, як гарно навколо. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка погода навесні? Гарна, приємна, чудова, ясна, сонячна, повітря свіже, тепле, весняне, пахуче, а небо блакитне, світле та безхмарне. Давайте разом з вами підемо на весняну галявину, а поки ми йдемо з вами, повторюйте разом зі мною скоромовки. На, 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 настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 усюди красиві квітки. Че, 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 вода в річці тече. Ки, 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 заспівали пташки. Молодці, дітки! Ось ми з вами і дійшли до галявинки. А чомусь квітки поопускали голівки. Що їм потрібно? Так, вода. А де ж нам взяти воду? Як нам, дітки, попросити дощика, щоб він нам полив квітки? Давайте разом з вами скажемо дощику закличку. Іди, іди, дощику, зварим тебе борщику. У глиняним горщику. Іди, іди, дощику. Подивіться, діти, ось і пішов дощик.
Все вийшло, дітки. Подивіться, дітки, які прекрасні квітки. Як багато кольорів. Давайте поглянемо, які тут є весняні квіти. Пролісок. Ось такий пролісок. Дуже ніжна квітка. А це, дітки, погляньте, яка це квітка? Це підсніжник. Пам'ятаєте, ми вчора його ліпили? Дуже-дуже ніжна квіточка весняна. Дітки, а тепер погляньте, яка це квітка. Барвінок. Подобається вам ця квітка? Так, я думаю, що подобається, дітки. А тепер погляньте, яка квітка зараз. Це крокус. Дуже-дуже яскрава квітка. Моя найулюбленіша. А тепер, дітки, подивіться. Три брати ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не встрічав із ними ти? Так, вірно, це 3 місяці весни. Березень, квітень і травень. Дітки, вмійте природу любити, кожній стеблині радіти, квітам, деревам і травам цвіту не вирве за даром. Оберігайте ж повсюди шляхи і стежки до гаю. Все те окрасою буде нашого рідного краю. До побачення, дітки!